Третя неділя Великого посту для благовійного поклонення виноситься животворящий крест Христов, і ми совершаємо з вами поклонення, прославляючи искупительный подвиг нашого Спасителя і Господа. Ми сьогодні особливо дякуємо Бога за милость, за те, що Він прийшов в світ і совершив діло нашого спасіння. До нашого Спасителя і Благодетеля треба складати свою подяку не тільки сьогодні, не тільки під час Великої Чотиридесятниці, а під час всього земного життя. Тому що ми з особливою вдячністю відносимося до наших благодетелів. І ми особливо цінимо тих, які в різні часи оказували нам з вами благодіяння. Представмо собі, що нас укусила ядовита змія. Нам предстояло, нам предстояло умерти, але знайшовся би такий благодетель, який би впитався своїми губами в нашу рану і висосав би яд. Сам помер, а ми осталися живими. Зрозуміло, що до, до такої людини ми відносилися завжди з особливою подякою і пам'ятали про нього. Нас укусив змій, і ми в лице перших людей согрешили, а тому нам предстояла вічна смерть. Але Спаситель із-за любві до нас прийшов на землю, пострадав, взяв на себе гріхи, і ми тепер, по милості Божої, маємо можливість бути наслідниками вічної радості і вічного блаженства. А тому, святкуючи третю неділю Великого посту, совершаючи благовійне поклоніння животворящому Хресту Христовому, будемо про це пам'ятати і будемо завжди восхваляти Господа за Його великий і спасительний подвиг.